Привіт! І сьогодні в нас в гостях Бейбі та Емілі.
Привіт.
Сьогодні вони будуть грати в всякі ігри. Я надіюся, що не буде такого, як в прошлый раз, що Емілі впала і в неї лобик забився. І сьогодні я вам розповім одну дуже цікаву історію. Вчора ми, і я її купала, в неї ось тут було п'ятно дуже велике. Ем, і я почала, думаю, капельку своєю шампунькою і її намилю. І воно почало змивати. І я терла, терла і все відмила. Так що пользуйтеся, якщо у вас також кукла так забруднилась, воно допомагає. Ну а сьогодні я вимию ножки та все таке, бо в неї дуже багато такого чорненького. Ну а сьогодні, хто бачив мій шортс, то знав, як я одягала Емілі. Ось ось Бейбі.
Так. Всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати у догоняйки і пятки.
Вау, я люблю ці ігри.
Я тоже. Эм, я буду искать, а ты прячься.
Ладно, хорошо.
Так, эм, сейчас я к стеночке стану, чтобы...
Давай я тобі допоможу.
Вот так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Ой, восемь, девять, десять. Кто не спрятался, я не виновата. Сейчас. Ручки. Ай, ай. Я сегодня еще качалась на качельке на лестнице. Так, где же?
Ти не боїшся, Емілі?
Нет. Так, надо идти шукать твою бэйби.
О, якось.
Так, сейчас. Так. Может, она у рюкзачку своем спряталась. Бэйби! Да не, она туда не поместится, она сильно маленькая. Может, она в моем шкафу? Бэйби. Нет. Может, в моем шкафу для игрушек? Нету. Может, она где-то э, возле компьютера маминого? Сейчас залезу на стол, может, она на столе. Ой, я тебя нашла!
М, Я уже пока ты искала, уже заснула.
Ну, просто ты хорошо спряталась, я хотела тебя возле компьютера уже искать.
Ой, давай, baby.
Идем. Так, идем, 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 идем. Так, теперь ты считаешь.
Ага, давай.
Так.
И я считаю до пяти, не могу до десяти. Раз, два, три, четыре, пять. Кого-то я уже слышу. Так, можно идти. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Фух,
Так, треба подивитися на стульчики. Так, нема. Може бути, на каналі?
Бейбі, я тебе підскажу, Емілі дуже любить тапалапки. Може, вона десь біля тапалапки?
Так, давайте я допоможу. Ем, ну як немає. Так, добре. Я, і- а де е, Бейбі вже з- взяла на ручки, щоб їй було легше. Так, може, вона ось тут на сходиках немає. Ну, шкафу вона не по-любому, напевно, не буде. Давайте заглянемо під стіл. А, вон вона, вилазь.
<laughs> Зараз.
Ой.
Зараз.
Короче, до речі, ви знали, що мені ск- один годик і шість місяців?
Відійди.
Це мені мама так сказала. Ага, все правильно говориш. Далі ми їх по, вони пообідають в нас і знову будуть грати.
Ой.
А ми зараз дивимося, е, як іде, сюди йде Емілі.
Ай-яй-яй. Ой. Я еле вилізла. Хух, більше так ти не ховайся, бо я там застрягну.
О.
Так, тепер в догонялки.
Е.
І я, я буду доганять.
Ой. <laughs> Вроде бы нічого не больно. Ну добре.
Давай, я доганяю. Так. Скоро догоню, скоро догоню, скоро догоню.
Так. Ай, догнала.
Достала.
Так, дів, дівчата, так не, не грайте, тому що це дуже не, м, небезопасно.
Небезпечно. Ну, так, лазити ні, але якщо кататися, то так.
Небезпечно, так.
А давай покатаємося, як я сьогодні утром.
Давай, можна, т- мо- е, можна твоя мама мене посадить?
Зараз мене вона сама посадить. Ти будеш знизу мене чи зверху мене?
Напевно, знизу, я боюся висоти.
А я, я зовсім на самій верхній сиділа.
Ну да, ти ж мене на скільки там місяців там сталося, напевно.
Я б аж туди залізла. Так.
Тепер бий.
Зараз я тебе посаджу. Ось так.
Так, тримайся, бейбі, тому що я дуже переживаю. І, до речі, я сьогодні, сьогодні коли бейбі ми з- йшли до е, Евілі в гості, ми взяли такі ось вафельки. Зараз ми покажемо. Ось такі ось цікаві.
Воді, воді, воді.
Так, обережно.
Ой, бейбі, тобі дуже складно.
Давай я попробую з нею.
Е, Давай, тримайся, бейбі, в тебе вийде.
Давай. Тримай. Давай я тебе потримаю. Ти ще ніколи так не каталась? Я буду вас тримати, дівчата.
Розкачуйтесь. Розкачуйся.
Ось так обережненько. Ось так. Бейбі, все добре?
Та, в принципі, так.
Так. А я сьогодні утром ще, скажеш, каталася. Бейбі, ти як прийдеш додому, або е, коли ми пограємо, хай тобі мама покаже відео, як я сьогодні літала.
А, я бачила, мама мені також показувала, ти прикольно літала. Ну, я ще раз подивлюсь.
М. Ага, а ще сьогодні ми з мамою котика трішки замучили, знімали з ним, з ним новий тренд.
А, а мені, до речі, поки я, мені мама знімала шапочку, е, мо- твоя мама розказувала мені, що е, ти з вином якимось е, дивилась фотку, виставляла.
А, так, і ми таке ще відео знімали. Ну, якщо ви хочете подивитися, то підписуйтеся на наш з мамою канал, і ви зможете знайти в шорцах, в нових шорцах, як я е, була на тусовці з винцом. Ну, то типу винцо, а насправді то була обикновенна водичка.
Так, з- я бачу, що Бейбі вже вміє сама, вона якось не тримається.
О, Бейбі! Молодець! Молодець, Бейбі!
О, Аделю, де, а Аделечка, до речі, вона не може, вона зараз в іншому місті. Да, я за нею дуже скучаю.
Ну так.
Да, але вона не змогла приїхати.
Угу. Ну, а наступний раз вона приїде?
Скоріше за все так.
Так, катаємося. Угу, ну давай.
Може, ми погуляємо.
Бейбі, зараз в мене десь був пластир. У мене був пластир. Господи. У мене є пластир, у мене є пластир останній. Де в тебе болить?
На голівці, як у, е, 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 як у Евілі. На голівці, як у Евілі.
Ну, що ж таке? Е, той раз Емілі, цей раз ти. Що ж це у вас таке?
Давай.
Я не знаю. Так, зараз.
Евілі, а ти не падаєш?
Ні, я так сьогодні каталась.
А, ну тоді добре. Все окей.
Ось наліпляй. Емілі, ти справді можеш впасти, я тебе трішки підсажу.
Не туди. Ага. Так, все добре. У нас теж е, бебі є пластирі, але вони не такі дитячі. Вони більш для мене. Більш не більш дитячі, вони більш для мене. Дівчата, ви ще не хочете їсти?
Е, я хочу, але я сперва хочу е, злізти з цієї качелі. Мама, я сьогодні утром якось по-другому каталася. Ну так, сьогодні по-другому каталася. Ну добре. А, то ось так каталася. Ну зараз, Емілі, ой, то есть Бейбі, я ще е, вспомню, як я каталася сьогодні утром, та підемо вже їсти.
Ага, добре, я почекаю. Я на стульчику посижу.
Уй!
Ой, як це класно!
А,
Так. Ой, ну все, мені надоїло. Кататися. Емілі, не падай.
обережно.
Так, ну добре, а зараз ми підемо їсти. З вами ми сьогодні кормимо їх ось такими макаронами. Якщо що, це справжні макарони.
Так.
Ось тут у мене є водичка.
Ні. Так, а я їх уже залила. Ось.
Я буду мочити, а Софія кормити.
Так, давай, ходи, бейбі. Я її завжди беру на ручки. Не, не люблю, щоб вона в мене була, не сиділа.
Ой. Так, з чимось тут.
Так, відкриваєш в мене ротик, молодець. Так. Скоро я зніму пластир, тому що в неї, вона мені сказала, бейбі, що в неї вже
Так, держи.
переболіло.
Так, зараз іншу макаронинку візьмемо.
У мене теж е, вже ще трішечки і вже
Їж. М, Так. М.
молодець, Евеліна.
Їй подобається. Просто вона сьогодні погано снідала.
А, у мене також бейбі не дуже гарно зранку їсть.
Ну все, Евеліночка молодець, поїла все. Залишилося тільки тарілки помити. Ну, а це ми зробимо потім.
Ага.
А зараз ми повитираємо наших крошок.
Да, в мене вона вже заснула.
Ну да, Емілі, ой, то есть бейбі, бейбі коли їсть, вона завжди засипає. Ось. Ну ось і все, наш е, обід закінчився. Ну, а ми зараз їх будемо поїти. Зараз я схожу за бутилочку.
Так. Я вже взяла.
Разом з вами в мене просто водичка нагрівалась.
Да, в нас вона нагрівалась, тому щоб е, дітки не простудили горло.
Так, ну і на цьому вже кінець. Ось, бейбі також п'є. Ну, якщо ви більше хочете про наших, е, то підписуйтеся та ставте лайк і напишіть м, про це в коментарях.
Пупсиків?
Ми будемо вас чекати. Всім пока-пока, до нових зустрічей!
Па-па!
Пока!
Па-па!